шосте грудня, День Збройних сил України і День Святого Миколая. Ви знаєте, так разом, разом ці два свята, і ми дійсно від Збройних сил, від Святого Миколая, бо більше немає від кого. Чекаємо чуда. Чекаємо чуда в дві тисячі двадцять четвертому році. Я впевнений, що вам є кого привітати. Я впевнений, що вам є про кого згадати. Я впевнений, що вам є подумати можливість про Україну. Я думаю, вам є можливість допомогти тим, хто нині обороняє Україну. І а, в цей день я хочу, щоб політики пам'ятали, що вони приходять і йдуть. А життя людей, яке нині захищає наша армія, воно єдине. І політичні ігри, як би вам не здавалось, що ви навічно, що ви довічно, і що саме ви і тільки ви врятуєте, вони можуть вилитися в недовіру і до політикума, і, не дай Бог, до Збройних сил України. Я був, напевне, одним із перших, який відкрито в мережі ще за два місяці до президента Зеленського, я сказав, щоби прирівнювали до державної зради дискредитацію Збройних сил України. Потім це повторив і відтворив Володимир Олександрович. Не знаю, наскільки діє ця норма, але вірю в З С У, це те, що в українців як остання надія, це як остання молитва, це як останній рубіж оборони, де б ви не були. Шановні воїни, ми вас вітаємо, ви дійсно святі люди. Багато з вас вже пішли з цього світу зі зброєю в руках, захищаючи тих, хто намагається, намагається жити, намагається зрозуміти, що це, де це і в якому світі ми опинились. Ми вам вкрай вдячні. Бережіть себе і е, пам'ятайте, що як би політики деякі, чиновники не відносились до вас, народ України, він завжди з вами. І от е, останнє дослідження групи «Рейтинг», яке, я не знаю, чому проведене, але проведене, показало, що якби, якби в другому турі зійшлись нинішній президент України і Залужний, то українці ще, ще б думали, за кого голосувати. І навіть певна перевага є на головнокомандувачу. Бережіть себе і бережіть нас. Слава Україні і слава нашим героям. Зі святом!